Ніщо не лякає так батьків, як хвора дитина. Тим більше, що не всі захворювання легко переносяться дитячим організмом. Чому діти так часто хворіють – питання, яке цікавить усіх батьків.
В першу чергу від сезону року і в другу чергу від вікової категорії дитячого населення. Загалом, за, на, по статистичних даних, на протязі всього року сама велика кількість захворювань – це захворювання органів дихання. Туди відносяться гострі респіраторні захворювання, бронхіти, риніти, тонзиліти, пневмонії, бронхіальні астми, респіраторні алергози. На другому місці стоїть захворювання – це гастроентерологічної патології, але це ж, це ж дуже, дуже широкий спектр, оскільки патологія це починається від ротоглотки і кінчаючи прямою кишкою.
На Хустщині останнім часом все частішають випадки захворювання нервової системи, кажуть лікарі, а також захворювання крові та сечовивідної системи. Діти молодшого віку, це від народження до трьох років, найчастіше хворіють на органи дихання.
Основна патологія, з якою поступають дітки в дитяче малюкового віку, це бронхолегеневі захворювання. <clears throat> Найчастіше обструктивні бронхіти, тому що прості бронхіти лікують, як правило, вдома, в домашніх умовах, ну, якщо вже обструкція різних там ступеней, тоді направляють для лікування стаціонарно.
Лікарі зізнаються, що найважче з малюками. Тривалий і нелегкий процес лікування саме у малюків до півроку. Тут найважливіша підтримка хворої дитини як батьків, так і медиків. До слова, нещодавно відділенню молодшого дитинства присвоїли особливий статус – лікарня доброзичлива до дитини.
Ми включилися дуже активно в нашу всеукраїнську програму пропаганда грудного вигодовування дітей в Україні, яка є частиною спільної програми ВОЗ ЮНІСЕФ.
Щодо медикаментів, ситуація наступна.
Забезпечено на екстрену допомогу, забезпечено на перші три дні лікування, а потім в залежності вже від патології. Навіть останній місяць нам трошки збільшили фінансування. Ми маємо на місяць п'ять з половиною тисяч на медикаменти. То досить, досить такий вклад хороший, тому що в нас дози маленькі для дітей. Ну, але забезпечення йде перші три доби.
Отож перші три дні лікуються діти безкоштовно, далі дітей медикаментами вже забезпечують батьки.
Чим менша дитина, тим важча патологія. Така пропорція <laughs> у нас є. Є у нас палата для новонароджених, де лікуються бронхіоліти і обструктивні бронхіти. Це те, що найбільше дітей зараз турбує. Тому що гострих вірусних інфекцій багато, До нас вже поступають з ускладненням гострих вірусних інфекцій.
До слова, у шістдесяти відсотків дітей грудного віку, які хворіють на гострі вірусні інфекції, з'являються захворювання бронхолегеневої системи. Інші здебільшого мають інфекції сечовивідних шляхів, жовтяниці, які затягнулися у новонароджених на доволі тривалий час, а також серцево-судинні захворювання, що трапляються на фоні вроджених вад. Медики та батьки кажуть, здоров'я сучасних дітей бажає кращого.